Андрію, старт Кубка для команди так невдало. три нуль, поразка, але ж ну, моментів дуже багато створила команда.
Доброго дня. Я нас, насправді, ну, якби нема бажання коментувати цю гру, тому що вже другу гру поспіль помилки арбітрів чомусь в наш бік, вони призводять до того, що ми десь пропускаємо, десь нам... Я рахую, що сьогодні чистий м'яч не зарахували нам, тому це, і це поламало просто гру на корню. Я розумію, я гадаю, що так не, не можна судити. Нам другу гру поспіль е, рикошетить м'яч, попадає так гравцю в руку, свистять фол в нашу сторону. Попадає в точно такий же епізод, влучає м'яч в руку команді суперників, граємо далі. Придумують, що, що завгодно. Ну, я не буду коментувати, якби моя думка така. Я рахую, що сьогодні е- арбітри просто поламали гру. Могла гра бути нам набагато цікавішою, набагато десь запеклішою. При рахунку один один, я думаю, що трохи розкрилися б більше гравці і команди. А так це просто поламало гру всередині другого тайму. Я...
Ну от як психологічно налаштовуватися вже за тиждень, знову ж таки, гра проти «Партизана».
Будемо налаштовуватись. Ну, це не повинно бути, це два різних турніри, тому будемо налаштовуватись, грати.
Дякую, успіху наступному матчі.